Труси сушаться.
Це я придумав.
Молодець. Оті довші це мої. А, а джангл, джангл стилю це Ігоря.
А кольорові то мої. То не є ваші.
Ігор казав, що вони так швидше висохнуть. Але мені здається, він щось інше задумав. Ні?
Скоріш вентилятор впаде. Все, вирубай. Хай сушиться далі.
Чекай, це така медитація. На труси.
Да, ну ти так.
Диви, як мої літають так. Ю, твої теж доганяють.
Ніяк не доженуть.